Із метою задоволення потреб у професійній самореалізації працівників освіти Житомирської області, обміну ефективним педагогічним досвідом і створення умов для співпраці наукових, методичних і педагогічних працівників в Коростені на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників відбувся перший етап конкурсу добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта дві тисячі двадцять чотири» серед працівників закладів дошкільної освіти.
Праця педагога – це постійне спілкування, це творчість, це безперервний професійний розвиток. Мета цього конкурсу – презентація і поширення найкращих практик педагогів, інноваційних розробок, стимулювання творчості педагогів, ознайомлення з громади з найкращими напрацюваннями у галузі освіта.
Участь у конкурсі взяли вісімнадцять працівників закладів дошкільної освіти Коростенської громади. Конкурсанти представили опис власного досвіду застосування інноваційних технологій, методів, форм і моделей організації освітнього процесу. Велика увага в напрацюваннях була приділена національно-патріотичному вихованню дошкільнят і не має значення, який предмет діти вивчають. Під час виступу педагоги використовували цікаві методи представлення конкурсних робіт. Зокрема, відбулось знайомство з навчальними, методичними і дидактичними посібниками. Також проходила демонстрація програм та мультимедійного контенту.
Завжди приємно спостерігати за вашими напрацюваннями, за вашими творчими ідеями, коли ви ознайомлюєте з ними своїх колег і не тільки нашого міста, громади, а й області, і України, і коли вас відзначають на дуже високому рівні. Ми завжди багато років поспіль пишаємося вашими здобутками. І я сподіваюся, що сьогодні ми знову ж таки знайдемо в ваших розробках, в ваших конкурсних матеріалах ті зернинки, які ви сієте серед дітей.
Всі конкурсні матеріали будуть оцінювати журі. Найкращі роботи та напрацювання будуть представлені в наступних етапах конкурсу добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта дві тисячі двадцять чотири».